В маршрутному таксі вам відмовляють по пенсійному?
По пенсійному відмовляють. Я ще й ветеран праці являюся, і дитина війни, і вони кажуть, льгот немає, абсолютно. Льгот немає. Часом я користуюся 107-м автобу- тр- автобусом від автобусної станції номер 2, бо в мене там дача на Львівській. Раніше проблем не було, водії по місту возили безплатно, тепер вимагають з нас 2 гривні. На основі чого ми не знаємо. Кажуть, якийсь там договір не підписаний. От. І ми стараємося тепер не сідати. Раніше було безкоштовно ветеранам праці.
Маршрутне таксі? І як ви ставитесь до того, що можуть підвищити вартість проїзду?
Пар. Та вони завжди підвищують, а ніколи не понищують. А, а що там можна?
Але якість перевезень вас влаштовує?
Що там якість? Тут головне, щоб дороги були нормальні. І буде якість тоді хороша. А дорог немає ніяких, то що ж? Тоді і якість все залежить від дорог.
А ви скільки готові платити особисто за проїзд? Наскільки ви оцінюєте якість цієї послуги?
М, У нас не такий вже великий го- город, щоб більше там двох гривень, це, я думаю, більше хватає. А якщо увеличить, то я навіть не знаю. Та, люди, люди стерплять, тільки не збільшать, і все одно будуть платити. Нічого тут не зробиш.
Ну, в принципі, ні, тому що коли я сідаю, то вже бувають дуже повні маршрутки. То вони дуже.
Тобто немає місця. І, а як поводяться молоді лі- люди? Уступають місце вам?
Що ну, ні, в нас вже давно такого немає. Ви ж знаєте, ні в тролейбусах, ні в маршрутках ніхто нікому місце не вступає.
А щодо вартості на проїзд? Тут йде мова зараз про те, що можуть підвищити до 2,5 гривень.
Я вважаю, що це не може бути, так не можна. Дві гривні це досить, досить багато коштує проїзд.
Добре, дякуємо вам.
У маршрутках завишені ціни в нас.
Ну, ні.
В Києві один район більший від Луцька набагато.
Угу.
І в межах району там ціна на маршрутку нижча. Далі Донецьк набагато більше від Луцька, в Донецьку і в Луцьку ціни на маршрутки однакові, при тому, що маршрутки набагато довші.
Ні, водії не хамлять, е, якість ціна влаштовує. Тільки інколи буває таке, що заходить багато людей, особливо через, ну, через задні двері, і не всі платять, і водії обурюються і зупиняються, не хочуть далі вести. Але проходить трошки часу і нікуди вони не діваються, везуть.
Е, Якість перевезень е, не сильно, е, не сильно влаштовує, тому що от як зранку їдеш на пари, то сильно, сильно важко, сильно важко залізти туди, в ту маршрутку.
Да, дуже багато людей в маршрутці. Да.
Розумієте, а на що?
Дуже багато студентів їде на, на навчання і
На рахунок оплати нормально.
да.
А якщо підвищать ціну на 50 копійок,
Повністю нормально.
О.
чи це вдарить по студентському бюджету?
Звичайно, вдарить. Тим більше я не державник, я платник.
Влаштовує. Що
Розклад руху. То їдуть, то не їдуть, он не можу заїхати на Варшавський, на автостанцію.
А в якому напрямку немає?
Тобто. Одна не зупинилася на маршрутці, 28 їхала.
Зрозуміло. А щодо вартості?
М.
Якщо ціну
Дві гривні мені влаштовує. Вище ні.